Доброго дня, вітаю вас на моєму каналі Тетяна Тара. І ми зараз з вами дивимося, що зміниться в вашому житті. Яка сфера вашого життя, можливо, поміняється. Так, і нам тут говорять про те, що саме зміни будуть в тому, що ви в вашому житті зникне період застою. Ви перестанете чекати, ви перестанете щось, ну, скажімо так, коли у вас взагалі нічого не відбувалося, ви знаходилися ніби, знаєте, в якійсь такій закритій коробочці, да, де взагалі до вас не приходили ніякі можливості, ви ні з ким не знайомилися, не було ніяких пропозицій взагалі. Тобто тут час був або вашого внутрішнього перенастрою, да, або довколишній світ просто довкола вас формував якісь ситуації, да, якісь события, підготовував людей для того, щоб у вашому житті почалося якесь движення. І тут саме зміна почнеться в цьому. Ви почнете рухатися, ви почнете щось робити. В когось це буде пов'язане з тим, що ви все ж таки наважитеся кудись переїхати, щось змінити, але це все одно буде якийсь рух. Тобто це движення. В якому напрямку ви тут будете рухатися? І так, ви рухаєтесь до своєї стабільності, ви будете рухатися до чогось, що буде давати вам фундамент, буде давати вам саме, можливо, якесь відкриття свого бізнесу, відкриття якихось своїх планів, початок чогось нового в своєму житті. Тобто, взагалі, щось нове почнете робити, але це буде для вас як фундамент. Хтось дійсно вийде до праці, хтось почне працювати на себе, хтось знайде, можливо, чоловіка для себе, да, який для вас стане саме тим фундаментом і опорою на все життя.